Вітаю, друзі! Нове відео вже на каналі, і воно буде трішки відрізнятися від інших. Тут ми розберемо нові анонсовані росіянами морські дрони і БПЛА гелікоптерного типу. Плюс згадаємо про наш БПЛА, який так і не запустили в серійне виробництво. Це відео буде, звісно, не про вихваляння нової російської зброї, а для того, щоб розуміти, до чого готуватися і яку нову загрозу буде нести наш ворог. Отож, почнемо. Днями у московському індустріальному парку Руднєво було продемонстровано виробництво ударних БПЛА гелікоптерного типу «Терміт». Відомо, що контракт на неоголошену кількість цих дронів був підписаний у 2021 році з відносно коротким строком виконання. І на відео зафіксовано близько десятки цих БПЛА на різних етапах комплектування. З них як мінімум три знаходяться вже на відносно високих ступенях готовності. Сам дрон «Терміт» вперше був продемонстрований у 2020 році. Тоді зазначалося, що всі випробування БПЛА мають пройти до кінця 2021-го, а постачання до армії РФ мало розпочатися вже у 2022 році. Отож, як ми бачимо, терміни виконання замовлення цих нових БПЛА відтягнулися вже на 2 роки. Озброєнням дронів гелікоптерного типу «Терміт» мають бути керовані ракети С-8Л з напівактивним лазерним наведенням. На виставках цей дрон демонструвався з трьома пусковими, а дальність пуску цих ракет має становити до 6 км. Водночас сам дрон «Терміт» є бойовою версією БВС-450, і напрацьовувати його почали ще у 2016 році. Заявлені характеристики для цих дронів, які скоріш за все співпадають з ударним термітом, наступні. Максимальна злітна вага 450 кг, максимальна швидкість до 150 км за годину, практична стеля 3500 метрів. Максимальна тривалість польоту до 6 годин. Зазначимо, що у цій ситуації відокремити вихваляння у цілях пропаганди та реального виробництва доволі важко. З одного боку, розробка та контрактування дронів «Терміт» відбулося ще до початку повномасштабного вторгнення, а це означає можливість потрапляння деяких компонентів для них під санкції, зокрема, двигунів та електроніки. Також боєздатність терміта залежить від наявності та серійного виробництва ракет С-8Л, про які особливо нічого не чути. Але у будь-якому випадку демонстрацію ворогом виробництва цих дронів слід взяти до уваги. Наприклад, у нас також мав би бути, а може і буде у майбутньому свій БПЛА вертолітного типу. У 2021 році приватне акціонерне товариство «Рамзай» продемонструвало свою розробку – перший в Україні ударний безпілотний літальний апарат вертолітного типу під назвою rz 500. Його призначення – розвідувальні дії та удари високоточним озброєнням. Максимальна дальність польоту 450 км. Для виконання бойової задачі rz 500 може використовувати вітчизняні високоточні ракети з дальністю польоту до 7,5 км. Також директор компанії заявляв, що вони мали амбіції зі створення власної високоточної ракети, яка буде дешевша за існуючі аналоги. Усі системи rz 500 мали бути б готові до листопада 2021 року, а у січні 2022 мав би бути повний комплекс випробовувань. Але далі почалася повномасштабна війна, і про цей дрон поки нічого не чути. Отже, можливо, саме цю версію дрону спробують перезапустити або ж винайдуть щось інше. Нам треба нові рішення, а отже і нові розробки, які будуть недорогими, але результативними на полі бою. Тепер розберемо анонсовані росіянами надводні морські дрони. Російський військово-промисловий холдинг КМЗ обіцяє до кінця 2023 року поставити армії Росії перші морські безпілотники. Холдинг отримав від Міноборони РФ замовлення на першу дослідну партію з 10 нових дронів.
Це будуть плоскі безпілотні катери з низькою посадкою для малопомітності на воді. Вони зможуть долати відстань до 200 км, розвиваючи швидкість до 80 км за годину. Безпілотники розраховані на корисне навантаження майже у 600 кг. У них можна буде розмістити засоби для ведення розвідки, спеціальні вантажі та вибухівку. Завдяки цьому дрони зможуть атакувати цілі в режимі камікадзе, вибухаючи під час зіткнення. Крім того, їх пропонують використовувати як майданчик для запуску або приземлення безпілотних літальних апаратів, а також як засіб радіоелектронної боротьби з ними. Незабаром апарати планують випробовувати в зоні бойових дій на території України, і якщо тести пройдуть успішно, почати серійне виробництво. Видно, росіяни побачили успішні атаки українських надводних дронів і хочуть зробити щось подібне. Отож, друзі, підведемо підсумки. Як бачимо, Росія у військовому плані продовжує розвиватися, і цей розвиток не на нашу користь, оскільки і бюджет, і можливості у них в рази більші за наші. Це правда, що всі заявлені росіянами на словах нові морські дрони та БПЛА можуть бути абсолютно різними на ділі, як це завжди буває на Росії, але до уваги це треба взяти. Це відео якраз про те, що нам треба також робити акцент на розвитку нової військової зброї, крім тої, яка є в розробці і вже випробовується. Нам також є чим хвалитися, але це все треба збільшувати в об'ємах. Отож, дякую за перегляд відео, пишіть в коментарях свої думки щодо російських розробок. Також підписуйтесь на цей канал, на телеграм-канал, ставте лайки і репостіть друзям. Побачимось!